Привіт-привіт, мій вірний споглядач. Я вставав просто і дивився у вікно, і потім далі лягав спати. Є бажання, то в принципі з цього і би було круто починати. Поговоримо трішки про мотивацію. Правда, звучить як якась біліберда, так? Привіт-привіт, мій вірний споглядач. Якщо ви бачите це відео, значить я все-таки виконав свою ціль. Дійшов у 365 днів ранішньої зарядки, спорту, вставання ранком і так далі. Цю ціль я привселюдно не ставив, а ставив тільки для себе в голові. Були якісь блоки, що я це не виконую. Але була перша ціль там 23 дні зарядки, 23 дні скакалки, потім ціль 31 день підтягування по 100 раз, це все виконалось. Після того зрозумів, що типу, якби можна продовжувати далі, але привселюдно я цю ціль не ставив. Можливо, комусь це буде якимось мотиваційним моментом, що ви собі зрозумієте для себе, що це можливо, це не важко. Головне поставити ціль і йти до неї, і якби не зважати ні на що. Ще змалку я мав мрію, ціль мати гарне накачане рельєфне тіло. Десь в мене це виходило робити, десь в мене не виходило, але маленькими кроками все ж таки я йшов до цілі. 13 років, ось так я виглядав десь в 10 класі, ось так я починав цей мій рік спорту, ось так виглядало моє на даному етапі. На цьому майданчику все й починалось. Місяців 3 я просинався, дивився у вікно. Натомість я вставав просто і дивився у вікно, і потім далі лягав спати. Побачив, як друг ходить кожного дня, займається, я вирішив теж почати хоча б вставати. Почав ходити на цей майданчик, вирішив собі 21 день позайматися на ньому, повставати ранком. Як це відбувалося? Якби походив сюди, десь один день позаймався. Потім теж побачив хлопчика, який там підтягується по 1000 раз за день. Думаю, чому не зробити сотню підтягувань. А коли починав займатися, от цей шлях, коли починався, я міг підтягнутися один раз. Потім вже помаленьку я відновився і почав робити 100 підтягувань за ранок. Дуже важко було якби саме себе дисциплінувати, продовжити це. Я зрозумів, що почати важко, позайматися трошки не важко, а важко це вже втримувати.
Поговоримо трішки про мотивацію, <laughs> яка це дивна штука. Мотивація — це для мене імпульс. Ми щось побачили, якийсь чийсь результат, чи відео у Тіктоці, і на якийсь певний період нас це мотивує, ми щось маємо бажання робити і так далі. Це бажання швидко пропадає, і цей імпульс так само швидко пропадає. Мотивація — це круто, це прикольно. Я якби користуюсь нею як додатковим якимось бонусом. А от саме дисципліна, на мою думку, і воно по факту так і є, це найкраще вираження любові до свого тіла і до себе. Коли можуть всі там відпочивати, гуляти і так далі, насолоджуватися життям, ти виділяєш час якби для спорту, для себе, для свого організму. Час проходить, ми не молодшаємо. Наш вибір, як провести цей час. Час дуже швидко проходить. Повірте моєму досвіду, зона комфорту — це дуже круто, і вона дуже швидко затягує. Біль від тренувань, вона легша, ніж біль від того, що ти страждаєш, що ти щось не попробував або не зробив. Почніть з чогось. Щоб кожен день одна дія для покращення себе та свого організму. Якось так. Були дні, коли здавалося, що немає сил, мотивації, нічого не хотілося робити, але саме ці дні стали найважливішими, тому що ці дні ти кожного ранку, коли ти встаєш через силу, можна сказати, на характері, ти розумієш, що ти кожного разу перемагаєш сам себе для досягнення своєї мети. І я вчився долати слабкість і знаходити силу навіть тоді, коли її здавалося мало. Хочу попросити тебе, аби ти скинув або скинула мені 5 гривень на булочку, бо я не маю що їсти. Правда, звучить як якась біліберда, та? До чого я веду? Люди дуже часто говорять всяку біліберду. І це не признак того, щоб до них прислухатись, а ще гірше це робити те, що вони кажуть. Називається відро з крабами. І в більшості ці краби — це найближчі люди. Тому порада для тебе. І роби те, що ти хочеш. Ніколи нікого не слухай, тому що ці люди, вони в більшості кажуть, що ти це не зробиш, тому що вони знають, що вони це не зроблять. А в тебе все вийде.
Цей рік навчив мене тому, що можливості людини безмежні. Коли вона вірить у себе і готова працювати, спорт став для мене більше, ніж фізичним заняттям, це стало життєвою філософією, яка мені допомагає кожного дня йти до своєї мети. За 365 днів я підтягнувся 16 250 раз. Відтиснувся на брусях 12 775 раз. Відтиснувся від землі 10 950 раз. Прострибав на скакалці більше 12 годин. Цей рік показав мені, що справжня сила полягає не тільки в м'язах, а й в здатності долати власні межі. Спорт став для мене шляхом самопізнання і постійного розвитку, який змінює не лише тіло, а й розум. Немає болі, немає результату. Якщо ви думаєте, що не зможете, спробуйте, почніть із малого і поступово побачите, як змінюється ваше тіло і життя. Спорт – це не про те, наскільки ти сильний фізично, а про те, наскільки ти готовий працювати над собою кожного дня. Тому потрібно просто почати діяти. Доброго ранку, і сьогодні 365-й день. Ну і на кінець, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, давайте підтримаємо тему дисципліни та українського контенту на Ютубі. Дякую за увагу, займайтесь спортом та будьте здоровими.